Пам'ять про кожного із загиблих воїнів наших назавжди залишиться в наших серцях.
У Полтаві облаштують алею пам'яті загиблих захисників сто шістнадцятої бригади тероборони Зе Ес У. Ідея її створення виникла наприкінці дві тисячі двадцять третього, розповів Максим Кириленко.
Після повернення із зони бойових дій ми почали його реалізацію. Ініціатором є діючі військовослужбовці командування сто шістнадцятої бригади. Нам це місце нагадує ці важкі часи, тому ми обрали саме тут будівництво даного проєкту. сто шістнадцята окрема бригада територіальної оборони – це полтавська бригада, в склад якої входить п'ять батальйонів. І зараз вони проходять службу, захищаючи нашу Україну в Донецькому напрямку.
На алеї встановили стели з чорного металу та стовпці з нержавіючої сталі, де викарбувані імена полеглих. Дизайн проєкту безплатно розробив Тарас Руденко.
Сталеві щити з трьохміліметрової сталі, яка символізує таку броню, яка з часом буде ржавіти, вона буде динамічна, буде змінюватись. Але а, самі стовпи, на яких були нанесені імена солдат, це те, що залишиться на віки, воно незмінне. Тобто цінність саме підкреслити цінність людського життя, часткова відсилка до прикордонних стовпів також. Тобто, що це люди, які захор-, які захищають кордони України.
Шість стел – це управління сто шістнадцятої бригади і п'ять батальйонів. Це чорний метал, він із часом набере власний колір. Це колір металу, заліза, щоб він у нас символізувався із нашою боротьбою за незалежність. Стели залишаться в чорному кольорі.
На стовпцях викарбувані близько ста імен полеглих героїв, їхні звання, дати народження та загибелі.
По-перше, пам'ять. По-друге, це щоб люди бачили ціну, яку ми, на жаль, платимо за те, що ми в тилу тут можемо ходити, вільно дихати і займатися своїми справами.
Багатьох із цих хлопців я знав особисто. Вони справжні герої, які віддали найцінніше своє життя за майбутнє нашої України. Тому ми зараз повинні робити все для того, щоб вони назавжди залишились в наших серцях.
До алеї провели освітлення, нині вздовж стел кладуть бетонні плити.
Кошти власні і небайдужих людей. Я дякую командуванню сто шістнадцятої бригади, військовослужбовцям, ветеранам російсько-української війни, небайдужим українцям, які долучились до нашої ініціативи.
Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.